Здається в оренду трьохкімнатна квартира, місто Івано-Франківськ, вулиця Сорохтея, центральна частина міста. Квартира у нас знаходиться на першому поверсі, після капітального ремонту, і зараз ми вам все покажемо. А, отже, квартира у нас має двохстороннє планування. Тут у нас вулиця Сорохтея, вигляд туди в сторону А Т Б. У нас багато магазинів, аптеки, зупинка, все поруч. Диванчик, два крісла, письмовий стіл. Така от стіночка меблева, є москітні сіточки. Навпроти вітальні маємо велику дитячу кімнату. Тут у нас двохярусне ліжко, виїжджає сюди, може спати двоє дітей. А тут така зона, щоб навчатися або ж працювати. Вигляд у нас у внутрішній двір. Опалення в квартирі індивідуальне. Йдемо, глянемо ще третю кімнату. Третя кімната в нас спальня. Маємо двохспальне ліжко з масиву дерев'яне. Тут матрас, в міру жорсткий. Так, з цієї сторони у нас шафа, і з цієї сторони у нас ще одна така велика шафа. Так, йдемо далі. Е, Програматор до котла, санвузол новий. Ось дзеркало, умивальничок, душова, пральна машинка, унітаз. Там у нас дирка, не лякайтеся, е, міняються труби і її зашиють. От, рушникосушка є. І йдемо на кухню. Ось такий у нас килим, холодильничок і новенька кухня. Маємо мийка, нержавійка, газова поверхня, духовочка. Ану, відкриємо, вообще новесенька. Мікрохвильовочка, і тут у нас газовий котел на опалення і на гарячу водичку. І тут у нас місце на посуд. Сонцезахисні ролети, ну, в принципі, все є. І в коридорі маємо зону прихожої. Тут у нас ще доробляться полички, і буде все красиво. Е, проводка у нас все замінена, є відсікач напруги, якщо скаче у нас напруга. І вхідні броньовані двері. Друзі, ось така от квартира була у нас на огляді, центр міста, вулиця Сорохтея. Якщо вас цікавить, телефонуйте.